Востаннє на головній футбольній арені області освітлення вмикали ще коли гурт «Океан Ельзи» виступав. Не увімкнули б тут його принаймні до візиту ще якихось музикантів, якби не погодні умови. Матч чемпіонату України з футболу серед аматорів між місцевим Поділля та Оржівським ОДЕКом розпочався о 19-й. Як для літньої пори час якраз прийнятний. Проте свої корективи внесла погода, сильна хмарність та постійний дощ. Вже о 20-й на стадіоні стало темно. Зі старту другого тайму арбітри натякали працівникам стадіону, аби ті увімкнули світло. Проте, схоже, ті просто не знали, як це зробити. У підсумку після третього китайського попередження суддя вирішив зупинити гру. Тоді проблему освітлення почали вирішувати усі, навіть перші особи області. Спершу загорівся один прожектор, проте цього було мало як для суддів, так і для команди з Оржева. Гості навідріз відмовились виходити на поле.
Він вас предупреждав три рази, ви собі проігнорували, а зараз як суддя зупинив. А по спортивному? Ну ти що ми стали? Ні, ти що?
Арбітри ж начебто були не проти продовжити матч, але, схоже, під тиском якраз ОДЕКа, який минулого року став чемпіоном, не поспішали з таким рішенням. Команда Поділля входить у структуру футзального клубу «Спортлідер Плюс», президент якого Іван Гончар як ніхто був зацікавлений у продовженні гри. Він, здавалося б, зробив неймовірне. Через кілька хвилин та серії телефонних дзвінків на стадіоні загорілись усі прожектори. Радісно цей факт зустріли лише уболівальники. Футболісти ОДЕКа на гру так і не вийшли. Арбітри тоді все ж прийняли рішення матч не догравати. Щодо самої гри, точніше тих майже 70 хвилин, які відіграли команди. Мокрий газон, ніс свої корективи, якихось комбінацій від футболістів годі було чекати. Обидві команди зробили ставку на стандарти. У першому таймі після вкидання з ауту запам'ятався удар Дмитра Петрівського. Голкіпер гостей кінчиками пальців перевів м'яч на кутовий. Оце й усе. Яска гра, багато втрат і дощ, який не зупинявся ні на хвилину. А от зі старту другого тайму все ставало цікавіше. Спершу повеселили фани, влаштувавши справжнє фаєр-шоу. Команда це мало завело на якісь конструктивні дії. Тоді фанати знову нагадали про себе, заспівавши хіт сезону про президента сусідньої держави. Поділля на це відповіло небезпечним штрафним від Ростислава Ціха. Поперечина врятувала ОДЕК від голу. Гості ж відповіли виходом віч-навіч. Настав час поправців вступати у гру.
А далі стало темно. Окремі вболівальники почали співати вже про міського голову, який також погана людина, бо не може забезпечити стадіон освітленням. Власне, на цьому можна поставити три крапки. Рішення прийматиме Федерація футболу. За аналогією можна згадати гру у Дніпропетровську, коли на Дніпро-арені зникло світло на старті другого тайму. Тоді другу половину зустрічі між Дніпром та Металістом догравали в інший день. Чи приймуть схоже рішення функціонери аматорського футболу, є сумніви. Все-таки не той статус як і команд, так і самих змагань.